Вправа шістсот шістдесят шість. Знайдіть корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Записуємо, що шість ікс множимо на х. Так, розкриваємо дужки, потім будемо зводити подібні доданки. Відняти шість ікс, що множиться на один. Додати. Чому пишемо додати? Бо відняти два ікс це додати мінус два ікс. Мінус два ікс ми множимо на три ікс. І додати мінус два ікс. Потрібно відняти п'ять, це додати мінус п'ять, множимо на мінус п'ять. І це має дорівнювати мінус вісім. Є? Виконуємо множення. шість ікс, що множиться на х, це буде шість ікс в квадраті. Мінус шість ікс помножити на один, це буде мінус шість ікс. Далі мінус два ікс помножити на три ікс, це буде мінус шість. Х на х це х у квадраті. Далі мінус два ікс, що множиться на мінус п'ять, це додати десять ікс. Далі і записуємо, що це дорівнює мінус вісім. Є. Дивимося подібні доданки. У нас є шість ікс у квадраті і мінус шість у квадраті. Ця сума взагалі дорівнює нулю. Ну і залишається в нас мінус шість ікс плюс десять ікс. То ми записуємо як десять ікс мінус шість ікс, це чотири ікс дорівнює мінус вісім. Є? То знаходимо х, невідомий множник, потрібно добуток мінус вісім. Поділити на відомий множник на чотири. То ми пишемо, що х тоді дорівнює мінус вісім, що ділиться на чотири, це мінус два. Є? Переходимо до другого рівняння. Ну що ж, тут у нас зліва і справа складний вираз. Розкриваємо дужки і будемо зводити подібні доданки. Спочатку п'ять ми множимо на два. Потім відняти п'ять ми множимо на х у квадраті. Є. Додати мінус чотири ікс пишемо, бо відняти чотири ікс це додати мінус чотири ікс, то ми пишемо додати мінус чотири ікс. Ми множимо спочатку на х. І відняти один це додати мінус один, то ми пишемо додати мінус чотири ікс. Ми множимо на мінус один. Це дорівнює три ікс ми тоді справа множимо спочатку на один. І відняти три ікс ми множимо на три ікс.
Є. Ну що ж, виконуємо множення. п'ять помножити на два – це десять. Відняти п'ять помножити на х – це буде п'ять ікс у квадраті. Далі мінус чотири ікс, що множиться на х, це буде мінус чотири ікс у квадраті. Далі додати мінус чотири ікс, що множиться на мінус один, це буде плюс чотири ікс. Далі це дорівнює. три ікс, що множиться на один, це буде три ікс. Далі відняти три ікс, що множиться на три ікс, три на три це дев'ять, а х на х це х у квадраті. Є? Ну що ж, зводимо подібні доданки. Дивимося, у нас тут є мінус п'ять ікс у квадраті і мінус чотири ікс у квадраті. То ми записуємо тоді десять. Давайте спочатку мінус п'ять ікс в квадраті мінус чотири ікс в квадраті це мінус дев'ять ікс у квадраті. Пишемо далі плюс чотири ікс і додати десять. Поміняли ми доданки місцями, дорівнює три ікс мінус дев'ять ікс у квадраті. Переносимо доданки десять праворуч, не буду показувати на рисунку, бо це буде брудно, а три ікс мінус дев'ять ікс ліворуч. То ми переписуємо поки що ліву частину мінус дев'ять ікс у квадраті плюс чотири ікс. Тепер справа було три ікс. Якщо ми перенесемо, то зліва буде мінус три ікс. Міняємо знак на протилежний. Справа було мінус дев'ять ікс в квадраті, а зліва буде плюс дев'ять ікс у квадраті. Це дорівнює. Зліва було плюс десять, справа буде мінус десять. Є. Ну що ж, шукаємо подібні доданки. Ми бачимо, що тут у нас є мінус дев'ять ікс у квадраті і плюс дев'ять ікс у квадраті. Ця сума дорівнює нулю, її можна викреслити. Ну і залишиться у нас чотири ікс відняти три ікс. чотири ікс відняти три ікс це буде один ікс або просто х дорівнює. Тоді пишемо мінус десять. Залишиться. Отже, корінь нашого рівняння – це число мінус десять. Записуємо відповідь. Отже, знайдіть корінь рівняння. В першому рівнянні записуємо корінь у нас мінус два, а в другому єдиний корінь у нас мінус десять. Є.